За деякі речі, за які прийдеться нести відповідальність тим, хто буде допускати такі порушення. Значить, в минулому році під час виборів до Верховної Ради і до виборів президента нами було зафіксовано ряд порушень. Які були порушення, я вам скажу? І адміністративні, і кримінальні. Були втрати печатки, були смерть на виборчій дільниці. Ну, це не порушення, це подія, яка була така. Нанесення тілесних ушкоджень працівнику міліції по Микулинцях, пам'ятаєте, там два активіста дуже були активні. Тілесні ушкодження кандидатам в депутати, вони теж люблять між собою побитися. Було, на жаль, ДТП за участю дільничої виборчої комісії, перешкоджання в роботі ОВК у нас також було порушено кримінальне провадження. Ну, воно, на жаль, чи на жаль, чи добре, що не підтвердилося, але було звернення, і ми такі питання розглядали, досліджували. Значить, відмова від участі в голосуванні, спроба винесення бюлетенів за межі ДВК, конфліктні ситуації, хуліганські дії з учасниками виборчого процесу. Було порушено за ці два вибори, по цих двох виборах було порушено 11 кримінальних проваджень. 8 з них було закрито, значить, 3 було направлено до суду. Суди розглянули їх, там були провадження за порушення виборчого законодавства, голосування за інших осіб і знищення виборчої документації.